Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Візьміть відповідальність та пізнайте благодать Христа. Думаю, можна з упевненістю сказати, що є певна глобальна установка, що глибоко вкоренилася в нас. Я кажу ось про що. В принципі, я хороша людина. Так, я помиляюся, але хіба усі не помиляються? Ми маємо лише один спосіб отримати благодать, яку нам пропонує Христос. Якщо ж ми стверджуємо, що не маємо гріха, то обдурюємо самі себе. Це означає, що немає в нас правди. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній, справедливий і праведний, прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. перше Івана один, вісім, дев'ять. Взяти на себе відповідальність за свою територію – це культурний мандат, повноваження, компетенція. Взяти відповідальність за власний гріховний бунт – це євангелізаційний мандат. Кожна людина, яка зважилася на це, матиме благодать і нове життя у Христі, нову долю разом з Ним. Будьте Його свідками. Діяння один, вісім. Що б ви не робили і куди б ви не йшли. Духовну пітьму можна подолати сьогодні, якщо ви візьмете свій хрест і підете за ним. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій шлях, істина і життя. Івана чотирнадцять, шість. Я прийду до Тебе, я зречуся себе, я візьму свій хрест, я піду за Тобою. Я стану тим, ким Ти кажеш, що я є. І Твоя обіцянка буде моєю, бо хто хоче зберегти своє життя, той його втратить, а хто втратить своє життя заради мене, той його збереже. Луки дев'ять, двадцять чотири. Господи, я знаходжу краще життя лише в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.